Писання каже, що Дом Божий, він домом молитви наречеться. І тому в мене сьогодні проповідь – це просто роздуми про молитву. Бо дім молитви без молитви – це лише будова. Ми всі знаємо, що молитва – це розмова з Богом. І ви помітили, що під час війни люди моляться набагато більше, ніж в інші часи. І чи ми що більше почали любити Бога? Що почали з Ним більше розмовляти? Чи нас спонукає страх, який постукався в нашу країну і в наше життя? Я роздумувала, чи відрізняється розмова моя з людиною, яку я добре знаю, чи з тою людиною, яку я погано знаю? Чи розрізняється моя розмова? Чи вона глибока, чи така дежурна, знаєте, поверхнева? Останній час пастор на молитовних зустрічах почав торкатись тему, якого Бога ми знаємо? Чи ми розуміємо, яким Він? Чи Він для нас відкрився? Чи ми можемо Йому довіряти? Чи Він для нас як отой, кого ми зустріли випадково і не знаємо, про що з ним говорити? І я помітила, що інколи, коли навіть я чую молитви, то слово Господь ми використовуємо, знаєте, так, для зв'язки слів. І пастор інколи натякав, що у Бога багато імен, в нього різні імена, його характери різні якості. І мені здавалося, що це не про мене. Я думала, що я достатньо вже багато молюсь і щось знаю про Бога. Але ви знаєте, минулої неділі я отримала відкриття. Коли я помолилась на цьому місці, як сьогодні молилась сестра Галя про бійців наших, а потім вдома переслухала запис нашої програми, то я щось побачила і почула. Той відрізочок, 5 хвилин молитви, я нарахувала, що я більше 40 разів сказала: Боже, Господи, Господи, Боже. Більше 40 разів за 5 хвилин. В мене очі розкрилися. Боже, а в тебе багато імен. А чи не скоротила я своє поняття до тебе, до цих двох слів? Господи, Боже. І Я розумію, що молитва до Бога – це не лише розмова, а це наше спілкування з Ним, коли ми після молитви проходимо щось разом з Богом, коли ми починаємо з Ним як сотрудничати, співпрацювати, і тоді ми починаємо Його розуміти. Не лише коли ми щось говоримо Йому, а коли ми починаємо діяти разом з Ним. І я часто, коли слухаю проповіді, то ми починаємо розуміти і відчувати, що ця ж людина щось прожила з Богом. Вона знає щось більше, ніж знаю я. Я одного разу слухала одного відомого пастора, єпіскопа. Він багатодітний на той момент був, і він проповідував про історію священника Ілії. І говорив про те, як важливо нам наставити своїх дітей, щоб вони знали Бога, щоб вони служили Богу. І в тій проповіді він сказав слова, які мене шокували. Він сказав: Боже, якщо хтось з моїх дітей, коли виростуть, не захочуть жити життям з тобою і не захочуть служити тобі, то краще забери їх зараз. Коли я це почула, мене це шокувало. Але я почала розмірковувати, чому так? Ми знаємо, що наші діти мають свобідний той вибір, і ми не знаємо, який шлях вони оберуть. Але я зрозуміла, якщо Господь забере мою дитину маленькою, вона йде на небо. А якщо вона обере не той шлях, то моя дитина може опинитись в поганому місці. І ця людина це розуміла, коли проповідувала про це. Як часто ми не розуміємо глибину Божого серця і те, як Він бачить цей світ. І я думала, якою рисою свого єства відкрився Бог тому священнику Ілію, коли він прийшов і відкинув і його, і весь його рід, коли вони загинули. Ми розуміємо, що то було не благословіння, а то було покарання. Виявляється, у Бога є й така риса характеру, з яким Богом я хочу зустрітись, коли молюсь за своїх дітей. Відкрию вам один секрет, а може не секрет. Я побачила, чуючи молитви людей, Що дуже часто наші діти стають нашими ідолами. І я кажу не про маленьких, про них ми маємо відповідальність дбати. А навіть коли вони вже виростають, і ми маємо їх віддати Богу, доручити Богу все, і дати їм право вирішувати своє життя. Як часто нам це не вдається. Я поясню, що я маю на увазі. Євангелія від Матфія, 10 розділ, 37 вірш каже: «Хто любить батька чи матір більше мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більше мене, той недостойний мене». Боже, що ти маєш на увазі? Як це виглядає в нашому житті? Хто з вас буває дуже зайнятий? У вас буває час, коли вам так треба щось важливе робити, що ви можете тиждень. Бога не шукаю, не чую, слово не читаю, а на серці ніби тиша, ніби все нормально. А якщо в цей час твій син або донька не дає інформації про себе тиждень, що з вами буде? У нас з'являється і страх, і переживання, і паніка. І ми малюємо собі в уяві якісь там 10 шляхів, і всі вони небезпечні для нашої дитини. Про що це говорить? Моє серце більш тримається, переживає за дитину, а яка вже доросла. А про Бога не дуже. Можу тиждень займатися своїми справами. І Господь це бачить. І я міркувала: Боже, що ти думаєш про мене, коли я дуже-дуже зайнята? Коли я можу кожного дня дзвонити діти, як там, як там, як там. І коли я щось погане чую, от тоді я починаю молитися. І якою рисою характеру в цей момент Господь до мене повернеться? Чи відповість Він на мою ту щиру молитву як охоронець для моїх дітей? А може, Він відкриє себе як ревнитель, який нагадає, а чому тиждень тому ти до мене не приходила? Це мої роздуми, але я зловила себе на тому, що я дуже часто буваю невірною, як пастир сьогодні зранку казав, ми люди. Ми можемо і не помолитись зранку, і не згадати про Бога. Але які риси характеру Бога нам відкриваються, коли ми потрапляємо в якісь важкі моменти нашого життя?
Дуже часто ми живемо за тою пословицею, да, як тривога, так до Бога. А може Господь помічає, навіть коли я приходжу в Дом Божий, може Господь помічає, що мене більш хвилює мій молитовний список, і щоб він був відтворений на 100%, щоб все мало відповідь. І він бачить, що ніколи в мене не було списку, в якому є зворотній зв'язок з Богом, в якому він доручив мені виконувати конкретні справи, де я працюю над його списком, щоб виконати його добре і почути. Гаразд, слуги добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим поставлю тебе. Займайся приємним ділом, яке я тобі доручив. Я помітила, що дуже мало людей, дуже мало людей, які мають той список, який вони отримали від Бога. І більше ми дбаємо про свій молитовний список. А коли я приходжу на молитву до Бога і не питаю: Боже, а що хочеш ти? А що ти мені доручиш робити? То як буде далі? Що мене чекає у стосунках з Богом? Мене це почало турбувати. І я розумію, не дай Бог нам опинитись на місці раба, якого Господь назвав лукавий рабе і лінивий. Бо більш за все, я помітила, ми любимо працювати, але більш за все ми лінуємось, коли треба молитись. Це, здається, найважчий труд – поставити свою плоть на молитву. І я, наприклад, розумію, що молитва – це не лише спілкування з Богом, а це ті стосунки, які народжуються, коли я проходжу з Ним важкі моменти свого життя. Ми всі знаємо історію Йова, який казав: Боже, він багато молився. Всю книгу ми читаємо, там Господь весь час говорить з Богом. І коли він пройшов той найважчий час свого життя, коли він втратив всіх дітей, проживши це з Богом, він в кінці каже: Боже, тепер я бачу тебе. Його відношення до Бога повністю змінилось. І я відчула, що коли ми не відділяємо достатньо часу, щоб пізнавати характер Бога, то випробування, які ми зустрічаємо на своєму шляху, залишають в нашому житті дуже багато запитань. Чому? За що? Навіщо?
Наші випробування підштовхують нас шукати Бога, щоб наша уява про Нього змінювалась назовсім. Я маю свій приклад. Коли мій син пішов до Господа, в мене було дуже багато запитань до нього. Я дуже багато молилась в той час мого життя. Більше, ніж колись. Я боролась за життя свого сина. Але, ви знаєте, ми часто боремось з Богом, щоб умовити його щось зробити в той час, коли потрібно молитись з ворогом, який нападає на наших дітей. І в той час моє відношення до Бога зовсім змінилось. Коли вже після розлучення з сином в молитві я почула, як Господь каже мені, я позбавив його. Я кричала, від чого, Боже? Від життя? Бог казав, я так люблю його. Він такий щирий. Я розуміла, що Господь так любить його, що забрав його до себе. А моє серце кричало, ні, як то можливо? Але Господь показав, я не життя в нього забрав, я його до себе забрав. Бо життя на землі – це лише репетиція, це лише наша підготовка до вічного. І Господь дивиться на нас. Творець дивиться на нас очима вічного Бога і дбає про нашу вічну душу. А той, хто намагається збудувати рай тут на землі і не дбає про вічне, він може не попасти в ціль. Я роздумувала, як часто зараз ми чуємо, чому скорше йдуть до Бога кращі люди. Ми зараз чуємо те, що там йде на передовій. Всі кажуть, ми втрачаємо цвіт нації. Там гинуть найкращі сини та доньки народу. Чому найкращі? Я розумію, що найкраще Господь забирає до себе. Ми бачимо ще в початку книги «Буття», як він забрав Єноха від зла, яке його оточувало. Я думала, чи не міг той Єнох прожити ще спокійно 1000 років? Ну, жив би собі і радів. Ні, Господь бачив той жах, то розтління, яке було навколо нього, те внутрішнє страждання праведника. Він забрав його до сього. Він позбавив його від тої грязі, яка була навколо.
Тому я інколи розумію, що Бог дивиться на події, які ми бачимо по-своєму, інакше, ніж ми, і має до них інше ставлення. Бог забирає праведного від зла. Як багато найкращих синів і дочок зараз йдуть у вічність, захищаючи нашу країну. І це найболючіша рана для українського народу, а ще більш для кожної матері, для кожного батька, для дружини, для діточок. У мене є побудження сьогодні дуже обережно доторкнутися до цієї рани. Ви знаєте, що вже у всьому світі помітили, що душа українців особлива. Я була вражена вчинком наших спортсменів на Олімпіаді. Мені Олег дав подивитись на маленький момент, як наші гребці на байдарках, їх раптом накрила хвиля, коли вони були на старті і вже пливли. І їхній човен набрався водою. І човна вже не було видно. Він пішов під воду. Але вони продовжували грести. І всі, хто спостерігав за цим, вони вскочили, вони встали, і всі кричали, і всі підбадьорювали. А наші судді, українські судді, стояли і плакали. Всі бачили, що Україна непереможна. І кричали: українці непереможні. І вони допливли до фінішу. І всі, хто там були, вони волали і кричали: слава, слава Україні! Ми розуміємо, що Господь знає душу наших українців. Він знає, що ми зможемо в цій війні перемогти. І Він допомагає нас в цьому. Ми чуємо багато свідчень про те, як бійці кажуть, що разом з ними в окопах воює Господь. Вони бачать це і свідчать про це. І я хочу сказати, може, комусь сьогодні це слово буде різати слух, але я маю це сказати, можливо, тим, хто нас слухає в онлайні. Наші сини воюють, а дехто йдуть у вічність не для того, щоб ми весь час оплакували себе і їх. Вони воюють для того, щоб ми були захищені і жили далі повноцінним життям.
Євангеліє Івана каже, більшої любові ніхто не має понад ту, коли хтось покладе життя своє за друзів своїх. Їх серцями керує любов до своїх рідних, до своєї країни. Любов не руйнує. Любов, вона будує майбутнє. Любов – це сила, яка будує і дає життя і майбутнє. І наші воїни сьогодні платять ціну за життя і за майбутнє своїх рідних. І тому я хочу сказати, що навіть важкі втрати – це не кінець. Життя продовжується. І важливо знати, що Бог говорить про втрати в своєму слові. Якщо мати залишить тебе, я тебе не залишу. Ти будеш жити. Про вдовиць, які втрачають своїх чоловіків. Слово Боже каже, що молоді вдовиці мають виходити заміж і народжувати дітей. Життя продовжується. Для літніх вдовиць Господь має намір, що їх будуть підтримувати рідні, а одиноких буде підтримувати церква. Життя продовжується. Бог є батько всіх сиріт і вдовиць. Йов втратив всіх своїх дітей, але його життя продовжувалось. І він зовсім по-новому зрозумів свої стосунки з Богом і характер Божий. Не треба забувати, що ми живемо у світі, де ніколи не зупиняється протистояння світла і темряви. Автором всякого зла на землі є диявол. То ми маємо розуміти, що коли ворогу вдається нанести свій удар, то добивати і мучити ослаблену людину прийде саме ворог душ людських. Він буде підкидати думки про смерть, про безнадію, про безвихідь. Не слухай брехуна. У Бога інший план для тебе. Навіть якщо ти проходиш найскладніші випробування і тяжкі втрати, пам'ятай, твій болючий досвід готує тебе для того, щоб ти міг або могла служити людям, які опиняться в подібного до твого стану душі.
Бо ти Божа людина, бо ти проходиш цей шлях не один, з тобою Господь. І часто матері, які втрачають своїх дітей, вони хочуть піти з життя. Не проси, щоб Бог забрав тебе до себе. Проси, щоб Він навчив тебе, як побороти біду і відчай. Дозволь йому доторкнутись до твоєї рани, щоб лікувати твою душу. Дозволь йому втішати тебе, бо для цього прийшов на землю Дух Святий, Дух, якому ім'я Утішитель. Бо в псалмі сказано: і коли б я пішов долиною тені смертної, не побоюся злого, бо ти зі мною, ти є моїм провідником і охороняєш мене. Я хочу сказати, коли я пройшла цей шлях зі своїм сином і з Богом, я знаю, що з того моменту Бог зробив мене сильнішою, ніж я була до того. Хоча мені здавалось, що життя закінчилось. І сьогодні Він дає мені цю велику довіру служити пораненим серцям. Тому я хочу сказати, що в нас є майбутнє. Ми вильємо Богу свої сльози. Ми отримаємо від Нього своє зцілення і будемо далі жити переможним життям. І ворог не побачить нашої поразки, тому що у Бога для нас є перемога і життя, і у нас є майбутнє. І про це я запрошую молитись сьогодні. Боже, ми дякуємо Тебе, що Ти сильний відкриватись нам по-новому, як люблячий, як милуючий, як той, хто втішає, як той, хто карає. Боже, Ти набагато більший, ніж ми собі уявляємо. Ти всемогутній. Ти для нас інколи незбагненний, але ми молимо Тебе, відкрийся нам. Відкрийся нам, як Бог, який дає перемогу. Відкрийся нам, як Бог, який лікує душу. Відкрийся нам, як Бог, який дарує майбутнє і який має для нас гарні плани. Ми довіряємось Тобі сьогодні і ми просимо, нехай для нас відкривається те майбутнє, яке Ти маєш для нас в своїх планах. Ми приймаємо від Тебе все нове. Ми дякуємо Тобі, що Ти навчиш нас, як це отримати і жити в цьому. І ми просимо, Боже, Потіш кожну матір, кожного батька, який сьогодні має біль в своєму серці, біль втрати. Даруй йому надію і нове життя, Господь, і зроби їх переможцем, щоб ворог душ людських був посоромлений і більш не міг право торкатись до їхніх сердець. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за кожного воїна, який платить таку високу ціну. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш Україну і українців. І ми Тобі, Боже, віддаємо всю славу, всю подяку всемогутньому, вічному, вірному Богу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.